Тому всі мають зараз зайнятися ділом. Ті, хто боїться, подолайте свій страх. Ті, хто давно планує щось почати, робіть кроки назустріч перших кроків. Ті, хто, що ви там в себе ще про себе знаєте, от просто сядьте собі і створіть маршрутний листочок. Ви будете зайняті. Людина, яка має плани на життя, теж входить в плани життя. Ось, людина, яка зараз має плани на еволюцію, тому що стати на колію серця, це називається еволюціонувати. Якщо ви давно мріяли, чи, верніше, ви собі казали, треба повчити якусь іноземну мову, зараз починайте. Ви маєте стати на шлях еволюції. Ви собі казали там, чи думали, да, що от, ну, там, вийду на пенсію, куплю байк і буду на ньому гасати. Ідіть, вибирайте байк і пробуйте на ньому гасати. Немає у вас запасу двісті років на те, щоб почати реалізовувати чистий дух, а всі наші «хочу», «було би непогано», «я мрію про» – це Бог в чистій думці. Тому що саме на оці речі і дається нам енергія душі для реалізації. А ми себе бац-бац порівняли, сіли. Рівно жопа і нічого не робимо. В страхи, в сумніви, в критику, в знецінення. Оце, оця дія, оця дія, оце вона створює причини для застою, а і потім наступних потрясінь, щоб, щоб був, ну, палка як еволюція. Ну як іще?